Вітаю вас, мої дорогенькі, і знову розклад той, що ви замовили. Чи дійсно Путін чекає перемоги Трампа? Е, тобто, і давайте так, чи буде він спочатку допомагати? Спочатку так, так, перше питання, як ми і планували. Чи дійсно Путін чекає перемоги Трампа? Ну, тут якийсь хитрий хід. Хитрий хід. Угу, чекає. Чекає, і знаєте що? Він ще й а, допомагає, щоб переміг Трамп. От я хотіла наступне питання задати, чи він буде допомагати. Він не просто чекає. Це його буде маленька перемога. І він буде все робити для того, ну, підсобляти. От, підігрувати буде, підігрувати. Саме як зараз ми подивимося тут, що у нас? Угу. Зараз подивимося, як саме він буде підігрувати. На опонента буде лити бруд. А хто опонент? Угу. Буде лити бруд, буде м, дискредитувати на весь світ, до речі, щоб ви розуміли. Оце те, що пропаганда розливається по всій Україні, і наш е, мудрий народ, е, так і кажу, мудрий народ е, розносить це по, всьо, по всьому світі. І ви мене питаєте, що це Байден, та що ви, Байден домовився з Путіним. Це все, ну я навіть не знаю, як це назвати, це ІПСО російське. Ось тут карти і показують, будуть все робити для того. Тобто і інформаційний простір, і якісь підлі речі. Тут, ну, тут багато чого буде. Тут багато чого. І розумієте, дивіться, не знаю, чи я це добре бачу. А, не знаю чому. Ось цей значок мені нагадав Совєтський Союз, герб Союзу. Тут будуть якось, знаєте, або будуть ті самі методи, як і в Совєтському Союзі використовувались, тобто пропаганда. Тут така скрита, в лапках, пропаганда. Не напряму. Путін не вийде і нічого не скаже напряму. Ні. Тут буде м- через телеграм-канали, через якісь російські сайти, в лапках е, хороші русські і тому подібне. А наш народ це все рознесе. Ось, дискредитація Байдена буде, тому що тут показує, як він буде діяти, тобто дискредитувати якісь факти, якісь, ну, тут буде і затягування якесь, ну, якось так, наскільки я це бачу. Зараз я подивлюсь, чи в мене є якісь запитання.
Хм. Ну, виглядає, що да. А тепер тоді давайте так, запитаємо. Чи дійсно може Трамп допомогти Байдену? Якщо Трампа виберуть, чи дійсно він допоможе Росії? Зараз ми подивимося, чи він дійсно допоможе Росії. Що так, русські... Пам'ятаєте, ви мені скидували Єлісєєвича? От, а він за Трампа. Да, він проти Зеленського, але він за Трампа. Це вже насторожує. І так. Ну, виглядає, що Путін в це вірить, сліпо навіть вірить. Угу. Що Трамп йому допоможе. Він вірить в це. Це, знаєте, як... М- насправді я не бачу цього, що Трамп йому зможе допомогти. Відверто вам кажу. Зараз я конкретно, чи дійсно він допоможе. Віри, не віри. Ну от, ви знаєте, м-м, скоріше ні. Скоріше ні. А, тут, знаєте як? Е, ну, в принципі, випадає це карта диявола. В цьому таро вона трошечки інакше, карта диявола. Е, дивіться, е, Трамп, він теж дуже хитрий. Е, він може пообіцяти щось Путіну, але в мене чомусь е, іде таке, що він не дотримає свого слова. Якщо Трамп прийде до влади, буде президентом. Тут якось, ні-ні-ні, він якось Росію на гачок покладе. Вірніше, не Росію, а Путіна. Якось так в мене йде, от смішно. Чомусь я думала, що Трамп навпаки допоможе. Який буде результат для України і який буде результат для Росії? Ну, тут все рівно. Не, не зовсім все добре. Не зовсім все добре. М-м, не зовсім. Для України теж не добре. А для Росії? Ну, все ж таки для Росії краще. Для Росії випадає краще.
Е, Трамп дуже хитрий. Да? Для України це не добре. Все, я вже зрозуміла. Треба чіткіше задавати запитання. Ось, для України абсолютно не добре. Перше, не будуть поставок. Якщо будуть, то дуже мало. Вже діліть на два. Щось буде, але буде блокуватися. Більше буде, ще більше буде блокуватися. Ви бачите, що роблять е, трампісти зараз. Оце буде в повномасштабному. Тут і заморозка йде, тобто переговори. Ось ця карта йде, перемир'я, переговори в лапках перемир'я. Ось, ем, бо ми знаємо вже, як перемирюється е, Росія. Тому я бачу тут навпаки, м, для Росії краще. По-перше, м, і Путін залишиться при владі. Ось, і якісь забаганки Путіна будуть, наскільки я розумію, будуть виконуватися помаленько. Ось, не уверенно, але будуть, все рівно будуть виконуватися забаганки Путіна, наскільки я розумію. І а, Росія отримує, а, як це називається? Верхо, верховенство отримає у цій війні. Розумієте? Україна тільки програє. Тут недобрі карти, і, і їх с- сполучення цих карт теж не дуже добре. Тут е, дуже вели... це, це велика небезпека. Дуже велика небезпека. Оця е, карта каже: уважно, обережно, увага. А Росії тут дуже хорошо навіть випадає. Якось так. Е, знаєте, що я ще думаю? Що Путіну навіть вдасться м, утриматися при владі. Хоча, мені здається, Путін і так, і так втримається. Але тут ще трохи, знаєте, а, він зможе своїм виборцям показати. От бачите, ще і Америка вже за нас. От. От якось так. Ну, точно я не можу сказати, як там буде, але от приблизно ось такий сценарій виглядає, що чекає Україну, якщо дійсно, а, та як Путін планує допомагати Трампові вибратися, ось, а, бруду на Байдена налити, і а, це переросте все ж таки в перемогу, тому що рука руку миє. Але, ви знаєте, Трамп теж хитренький, але він не такий, як би це сказати, ну, він тут по-хитрому якось зроблять вони це все. Можуть зробити. Тобто, не дати виграти Трампу. От і все. Не розносьте цей бруд, що Байден домовився з Путіном здати Україну. Ви знаєте, я читала вчора ці ваші коментарі, я думаю, йолі-палі, звідки ви це берете? Звідки ви це такий, от, оце бред. Мені пишуть, що я бред говорю, але ви знаєте, от, от таке дурне вже, не пишіть навіть таке. Розумієте? Оце і намагається Росія спантеличити українців. Українці вірять усьому.
От якось так. До речі, якщо хтось дослухав до цього моменту, хтось мені написав, що всі тарологи, я не знаю, я не бачила, я не дивилася. Хтось написав вчора, що тарологи кажуть, що буде наступний президент Мухачов. Ну, це вже, ну, оце теж бред. Вибачте мене. Поцікавтеся, хто такий Мухачов. Просто поцікавтеся. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. Можливо, і зробимо на Мухачова. Якщо будуть у вас запитання, зробимо на Мухачова. Я ще на нього не робила розклад. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.